Однак такого дзвінка не було, і відповідач не надав жодних доказів, що такий дзвінок мав місце. Я продивився всі свої телефонні розмови, і такого дзвінка не існувало. Причому в акті Бута невірно навіть вказав своє по батькові без апострофу і моє ім'я, також Мар'ян, він, що може свідчити, що він навіть не складав цей акт, оскільки особі не притаманно те, що він робить помилки в своєму ім'ї або по батькові і не звертає на це увагу. Відповідно, там зазначено, що відеозйомка не проводилася того, як мені пропонували надати письмове пояснення, що може також бути доказом того, що це є вигадки, цей телефонний дзвінок, про який вказується в акті, що мені під час телефонного дзвінка пропонували і зачитували мені вказані статті. І відповідно це є дуже сумнівним. І, і, і відповідач не надав жодних доказів того, що дійсно мені пропонувалося надати письмове пояснення. Таких доказів не існує. Також, також я вже зазначив, що десятого десятого я звертався з рапортом, щоб надали мені службове, матеріали службового, мені його не надали. Тільки тринадцятого одинадцятого вже з обласного управління надійшли оці матеріали, і я з ними тільки тринадцятого одинадцятого зміг ознайомитися. Відповідно, також я хотів підкреслити один факт, що е, так, при детальному огляді матеріалів службового розслідування, мені, які мені надійшли з В У Н П у Львівській області, я також виявив те, що надані мені матеріали службового розслідування прошиті, пронумеровані та скріплені печаткою кадрового забезпечення Золочівського Р В П. Під печаткою стоїть підпис інспектора сектору кадрового забезпечення майора поліції Менько М. Та зазначено, що в матеріалах справи знаходиться сто шістнадцять аркушів, зазначено. Е, як на цій печатці взаді зазначено, що є сто шістнадцять аркушів, так і пронумеровано сто шістнадцять аркушів. Проте, згідно опису документів, які знаходяться у матеріалах службового розслідування, який також підписаний майором поліції Менько Ім, зазначено, що в матеріалах справи є сто три аркуші. Тобто, якщо на печатці написано сто шістнадцять аркушів, то в описі, який вшитий в матеріали справи, їх тільки сто три. Відповідно, десь тринадцять аркушів, не знаю, де звідки взялися. Відповідно, на печатці пише сто шістнадцять, а в описі пише, що їх сто три. А сам опис матеріалів службового розслідування значно відрізняється від реальної наявності документів в службовому розслідуванні, та нумерація документів не відповідає опису. Крім цього, згідно опису, пояснення Ладанівського знаходиться на шістдесят першому аркуші, тоді як насправді воно є на шістдесят сьомому — шістдесят восьмому та складається із двох аркушів. Так само пояснення Варлам згідно опису розташовано на шістдесят другому аркуші, а насправді знаходиться на шістдесят дев'ятому — сімдесятому аркуші. Така сама ситуація з поясненням Кіндратєва, шістдесят третя сторінка згідно опису, насправді сімдесят перша — сімдесят друга, Панькевич згідно опису шістдесят четверта сторінка, насправді сімдесят третя — сімдесят четверта, Горин згідно опису шістдесят п'ята сторінка, насправді сімдесят п'ята — сімдесят шоста, Муравель, згідно опису, шістдесят шоста сторінка, насправді сімдесят восьма, сімдесят сьома, сімдесят восьма, перепрошую. Постає питання, чому вказані шість пояснень згідно опису є на одному аркуші, тобто в описі вказано, що вказані пояснення є на одному аркуші, тоді як по факту, по факту вони є на двох аркушах. Тобто в описі вказано, що є один аркуш, а по факту цих аркушів є два. Постає питання, чи, так, так, у мене є припущення, перепрошую, вказані пояснення, е, відповідно незрозумілим. Тоді стає те, звідки в матеріалах службового розслідування у вказаних поясненнях взявся ще один аркуш. У мене є припущення, що, можливо, вказані пояснення були повторно переписані, щоб змінити їх зміст, чи, можливо, добавлені зі змінами вже після завершення службового розслідування.
Скажіть, будь ласка, зверталися з заявою про порушення кримінальної справи про підлог службових документів?
Ваша честь, дозвольте.
Ну, я питаюся, зверталися чи ні?
Ні, ні, не, ні, не звертався, бо я тільки зараз зміг, зміг виявити ці факти.
Чому? Добре, маєте.
І воно все прошнуроване, пронумероване, все виявлено мною на даний час. Просто я дуже вибачаюся, раніше, раніше не мав змоги більш детально виявити, оскільки я виконую обов'язки поліцейського, у мене дуже багато і судових справ, і я не мав змоги так детально. Також я ще інші факти виявив, які є досить, досить сумнівними. Якщо дозволите, я продовжу. Дозвольте, будь ласка. На деяких аркушах є подвійна нумерація. Так, до прикладу, на вісімдесят четвертому аркуші ще є число сімдесят, на вісімдесят п'ятому аркуші ще є число сімдесят один, на вісімдесят шостому аркуші ще є число сімдесят два, на вісімдесят сьомому аркуші є ще число сімдесят три, на вісімдесят восьмому аркуші є ще число сімдесят вісім, що наводить на підозри, що зі вказаними матеріалами могли проводити неправомірні дії, а саме забирати звідти документи, які б повністю спростовували будь-які неправомірні дії з мого боку, і навпаки могли задніми числами додати, додатися якась документація. Тобто, якщо дозволите, я вам продемонструю. От, наприклад, аркуш вісімдесят три, на ньому ще якась позначка є шістдесят дев'ять, що мені доволі є сумнівним. На вісімдесят сьомому ще є сімдесят дев'ять. І не зрозуміло, яка нумерація.
Сумніви, да?
Сумніви. У мене викликає сумніви, оскільки...
Добре, сумніви. Хто спростовує в нас ці всі сумніви? От це все, що ви говорите, так, що однакове пояснення, однакове то і так далі, і тому подібне. Про що? Це то, що ви кажете, що є певні сумніви, що ну, не так проведено службове розслідування, да? Що був підлог документів, під копірку писалося, хтось не, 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 не підписався, не, не то, не то. Хто спростовує в цьому випадку сумніви щодо підлогу? Бо все, що ви говорите, ви кажете, що це був підлог документів, так? Правильно?
Ну так випливає, я не можу цього довести.
Ну, так випливає. Ну, добре, хто має сказати, чи був підлог документів, чи не було підлогу документів? Це кримінально каране діяння, так? Правильно? Значить, який суд має тим займатися і хто має цим займатися?
Є у вас якась внутрішня безпека, правильно я розумію?
Так.
Є внутрішня безпека. Зверталися туди? Не зверталися. Зверталися з заявою про порушення кримінальної справи щодо підлогу документів в службовому розслідуванні?
Такої заяви не було, але внутрішню безпеку я звертався.
Не зверталися.
Я звертався, повідомляв про неправомірні дії.
Рапортом, напевно, да? Не...
Рапорт був, була заява в мене, я дзвонив і в Київ Д В Б, повідомляв про неправомірні дії.
Угу.
Ніхто цією інформацією не зацікавився.
Ну, не зацікавився, тоді треба писати цю письмово, все підтверджено, щоб було, розумієте, то, а не просто так. Слухаю вас далі.
<clears throat> Так як я вже повідомляв вам, що я зрозумів, ваша честь, якомога швидше я закінчу зараз самі основні тези.
П'ять, п'ять хвилин.
Не, не вдаватися в подробності. Е, я зараз на даний час отримав змогу, в мене знаходився час, я вивчив детально матеріали службового розслідування і от виявив вказані порушення. Оці пояснення, що в описі чітко зазначено, який підписаний посадовою особою, є один аркуш, а є по факту два, ну це є дуже грубе порушення і незрозумілим постає питання, звідки взялося стільки аркушів, оскільки в описі є зовсім інша цифра, їх сто три, насправді їх по факту сто шістнадцять, і пояснення е- незрозуміло, де один аркуш багатьох пояснень взяв. Ті, а то, що пояснення особами не під, оце дуже важливий факт, то, що вони не підписані, що вони вірні, і що особа їх прочитала, і немає дати особи, яка їх підпи-, ну, яка їх підписувала, фактично робить їх недійсними. Всі, всі пояснення в матеріалах службової справи фактично можна рахувати як недійсні. Відповідно, відповідач не надав жодних доказів того, що я дійсно вчинив якісь неправомірні дії, не надав доказів, що я відмовився від пояснення, крім того акту, який без відеозапису, без зовсім ніяких доказів того, що мені надавали. Тобто, якщо вони, наприклад, ознайомлювали мене з наказом, з цим наказом не ознайомлювали, вони мене ознайомлювали під бодікамеру. Чому ж вони мені під бодікамеру не ознайомлювали з тим, що мені надається пояснення? Відповідно, такого не було, і це є вигадками. Тобто і сам акт складений, ну, фактично це є вигадка, це, що написано в акті про відмову від пояснення, в подальшому все. Ну і коротке слово на кінець, щоб підсумувати. Підсумовуючи вище наведене, хочу підкреслити, що матеріали службового розслідування були зібрані значними порушеннями, було порушено процедуру проведення службового розслідування, посадові особи Золочівської Р В П умисно порушили статтю вісімнадцяту Дисциплінарного статуту Національної поліції. Відповідач не надав жодних доказів, які підтверджували факт того, що в ході службового розслідування надавали можливість про ознайомлення, що я вже підкреслив, акт я вже зазначав, що головою дисциплінарної комісії фактично також не може бути врахований, оскільки не підтверджений жодними доказами, ні відеозаписом, ні диктофоном, ні нічим, що мені дійсно надавалася змога надати пояснення. В матеріалах службового розслідування Проглядається відверта упередженість посадових осіб, які проводили службове розслідування. Висунуті мені звинувачення є необ'єктивними, сумнівними, і застосування дисциплінарного стягнення такі, у вигляді